Сьогодні проголосували за те, щоб голова СБУ був призначений, і це Василь Малюк. Від сьогоднішнього дня він голова СБУ. І від сьогоднішнього дня конкретні результати. Ті посадовці, ті зрадники, колаборанти та вороги України, яких затримують, розшукують, мають бути покарані. А майно їхнє судом також конфісковано до бюджету України на потреби Збройних сил України. Думаю, що важливо також, що затверджений новий міністр внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ – це вся країна, яка знаходиться в стані воєнному, і вся країна, яка має бути захищена від злочинності, від злочинців, від тих загроз, які є всередині для безпеки кожного громадянина України. І Ігор Клименко – це той керівник Нацполіції, колишній, тепер буде міністром внутрішніх справ. Ми всі бажаємо, щоб він впорався, щоб поліція взяла жорсткий контроль і не допускала проявів злочинності та криміналітету.